Сьогодні я йду писати рапорт на звільнення. Я не хочу мати більше жодного відношення до звання поліцейського, поки такі заангажовані мусора називають себе поліцейськими, не переатестовані, звільнені через суд. Список яких я опублікую з часом, і ви здивуєтесь, які прізвища там зазначені. Поки порядні пацани воюють в стрілецькому батальйоні, поки воюють в хижаку, люті, дані особи, ну, своїми спецзваннями просто закриваються і відсиджуються. Їхнє почесне звання повинно бути солдат Збройних сил України. Бо це всього лиш них спецзвання. Важко це все. Морально я дуже підсів, дуже багато всього пройшов. І хочу сказати лише одне. Ви не маєте кого мобілізовувати, а я вам підскажу, кого мобілізовувати. Людей, які повернулися на службу після заангажованості своєї, звільнені, які були у зв'язку з непереходом переатестації. Людей, які повернулися після справ 130-ї заангажованості своєї. Також люди, які проходили в 22-му році через дядю Онисика. Є кого набирати. А в загальному, яка переатестація? Повинен бути тільки поліграф із одним питанням: як ти попав на ту посаду? І скільки ти дав? І де твій чек? Все, всім гарного дня.